В цьому відео ми з вами поговоримо про резиночку, зазвичай яка вставляється в пояс. Небагато хто з замовників задумується, що є такі варіанти резиночки, яка менш розтягується і яка більш еластична, і це все залежить безпосередньо від щільності самої резиночки. В залежності від того, якого ефекту ви хочете в поясі досягти, вам потрібно буде купувати резиночку. Зараз ми вам на прикладі покажемо, наскільки, наприклад, в сантиметрах відрізняється еластичність даних резиночок. Для початку покажемо вам більш еластичну резиночку. Різниця майже в сім сантиметрів. Тому, коли ви обираєте